Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Духовне зачаття. Зачаття – це злиття з Богом. Народження – це підтвердження обраності. Народитися дитиною – це перейти на новий рівень. Відгалужені стовпи енергій, місця, у яких вирощуються плоди, шкаралупи яєчні, які зберігають пам'ять про виношений плід. Попередній стовп розчиняється поступово із ростом внутрішньої дитини. Під час пологів на фізичному плані обновляється організм жінки. На ефірному рівні зачаття воно відбувається через кров і обновляється енергія ефірного провідника, а внутрішня дитина освоює план. Є астральний план серця і є астральний план розуму. Є ментал серця і ментал розуму. У кожного своя послідовність народження. Зачаття відбувається через кров, через мозок, через серце. Якщо після зачаття не підгодовувати плід енергетично, він гине. І тоді йде сигнал «дитина померла». Що таке страх і що таке спокусити Бога? Не бійте, сказав Христос, бо ніхто не господар життя і смерті своєї. Бійся гріха, бійся Бога, але не бійся труднощів і випробувань. Спокушати Бога – самим штовхати себе на завчасно відоме випробування. Боятися невідомого – значить втрачати віру в те, що Бог не дає випробувань вище твоїх сил. Боятися випробувань – значить боятися того, хто випробовує. Випробовує не Бог. Бог тільки попускає. Значить, енергію страху, боячись невідомих випробувань, ми віддаємо випробовувачу, який працює від нижніх сфер, приймаючи образ співробітника світла. Вчасно розпізнати випробовувача – це і є витримати екзамен сходини.